Всім привіт! У мене вже є канал на YouTube, де записано 75 відео для розвитку дітей на українській, російській і англійській мовах. А на цьому каналі все буде тільки на українській мові. Спочатку я покажу вам українське диво, а потім вже підемо далі. Дивіться, ось є такі три квіточки українські, я їх напечатав на 3D принтері. Коли я кажу «Україна розквітай», ви зараз побачите, що з ними буде. Вони приймуть кольори чи відтінки українського прапору. Кладемо квіточки, от уже почали вони розпускатися, а ми поїхали далі. Покажу, як скласти отаку зірку Галилея, або ще називають її кристал. Відкладемо в сторону і будемо складати розібрану. Вона складається з 6 кусочків. Оце такий без вирізів, це останній, це такий золотий ключик. А оці дві детальки з трьома вирізами, а ці детальки три з двома вирізами. Вони бувають і, ви бачили, одного кольору, але такі набагато красивіші. І так, беремо три оці детальки, які вони однакові по формі, і складаємо з них букву догори ногами букву Т. А тепер оцю сюди приставляємо і догори ногами буква Т. Краще починати із тої, яка буде в кінці, оцей золотий ключик. Тоді будуть кольори гарно виглядати. Склали. Тепер ми беремо оці дві кривулі. Посередині тут виріз є для того, щоб той замочок оцей зелений помістився. І кладемо їх отак на сторону. Якщо отак покладемо, замочок отой зелений не влізе сюди, не поміститься. Склали отак. Тепер беремо, отак, бачите, щоб отвір був там. І беремо цей зелений золотий ключик і вставляємо, і отак замикаємо. Нашим золотим ключиком получилась така зірка гарна. А Я отакі ще напечатав на 3D принтері, що вони світяться вночі. Це на ялинку дуже гарно. Або так десь висить, вночі йдеш і видно, куди йти, вона світить. Оце така теж зірка Галілея, але вона різнокольорова і теж дуже гарно світить в темряві, причому кожен елемент своїм кольором відсвічує. Зверніть увагу на наш український букетик наш, він уже такий став, бачите? Тепер є ще такі зірки Галілея, які з одних деталек, оті, які ми спочатку три однакові брали, їх складати можна і тим способом, але важко буде дуже. То можна отак проще скласти отак букву Т, як ми склали, <clears throat> і одну детальку наліво. А тут ми теж букву Т склали і одну детальку направо. Бачите, да? Тепер ми отак беремо, оці носики на носики заходять, і от така виходить гарна головоломка. До речі, оце у нас сокол. Він теж світиться вночі в мене. І з цього сокола пішов тризуб. Це в давнину, ну, є багато версій, від чого прийшов тризуб, але одна з них, що від отакого сокола. А тепер обіцяний подарунок. Дивіться, отакі продаються зараз скрізь головоломки. І дерев'яні. Я вирізав отаку головоломку. Ви можете, я зроблю відео на цю тему, де різні варіанти дам, а ви можете навіть зараз отак ножницями вирізати з одного кольору, з двох кольорів, як хочете. І друзям давати, щоб вони от такі головоломки вирішували. Дякую за лайки, коментарі і підписку. Разом до перемоги!